Ужгородський районний центр працює з 2000 року. Основні пріоритетні напрямки роботи – це виявлення сімей в складних життєвих обставинах, тобто потім це сім'ї, діти з неблагополучних сімей, діти-інваліди, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Ще у нас є вже років 5 напрямок – це умовно засуджені особи, які відбувають покарання без позбавлення волі. Ми з ними проводимо профілактичну роботу, допомагаємо в оформленні документів, паспортів. Це малолітні діти, які умовно засуджені. Зараз за півроку у нас їх є 17 на обліку. Тобто ми проводимо іще профілактичну роботу по школах, тобто це проти торгівлі людьми, по сімейним формам виховання, культура відносин чоловіка і жінки, здоровий спосіб життя, по ВІЛ, СНІДу, туберкульозу. Тобто у нас кожний, ми собі готуємо план на піврік, на рік, і по цьому плану проводимо різні профілактичні заходи. І досвід у нас різний, при різних інституціях у нас були різні напрямки роботи, але з минулого року були соціальні ініціативи президента, які створили посаду фахівця із соціальної роботи в кожному населеному пункті. Значить, якщо раніше ми не мали такої нагоди, ми співпрацювали з сільськими радами, амбулаторіями, школами, нам були відомості про якісь сім'ї, які потребують найуразливіші допомоги, то зараз фахівець, проводячи соціальне інспектування на місцях, співпрацює з цими закладами, які на території тої чи іншої адміністративної одиниці, і вони на місці проводять соціальне інспектування, вони створюють комісію і вивчають кожну сім'ю, і на місцях чи оформляють їм документи, чи підказують, куди вони можуть звернутися. Значить, вони по населених пунктах бачать, і краще дітей запросити сюди. Ми практикуємо, робимо солодкий стіл, якось їх мотивуємо, вони малюють, розкриваються. Ну, тут були сім'ї із сімей, де ще іде, мами немає, і ще статусу діти вони не мають, позбавлено. Ми працюємо, що може мама повернеться, а дітки не винуваті. Тобто ми працюємо і з ромами, і з різними дітьми. Ми працюємо з складними життєвими обставинами. Тобто ми цього року проінспектували 1186 сімей, в яких було 2366 дітей. Із них у нас станом на сьогодні перебуває 299 сімей на соціальному супроводі. Ну, це, рахуйте, у нас працює 29 соціальних фахівців. Тобто в середньому кожний фахівець має до 10 таких сімей на селі, 10, 11, 9, в кого як Це вже не можна так, це не план. Тобто сім'я хоче, ми з ними підписуємо угоду, в якій угоді ми обумовлюємо, які послуги вони потребують. В основному це оформлення документів, юридичні консультації, психологічні, десь культура десь з дітками треба психологу попрацювати. То кожна сім'я, ми складаємо конкретно план. Цей супровід продовжується від 1 до 3 місяців або до 6. І тоді ми надаємо ряд послуг різних. Це опікунські сім'ї, це діти-інваліди, де виховуються сім'ї. Ми допомагаємо, клопочемо по оздоровленню, ми даємо ну, з колегами нашими охорони здоров'я, допомагаємо в тому, щоб рекомендуємо, куди звернутися, чи отримати інвалідні візки, чи путівки, чи ну, тобто складні життєві обставини — це не тільки малозабезпечена або якась проблема. Люба людина із нас може завтра бути в складній життєвій обставині. Згоріла хата, нема документів, тобто і нормальна людина, яка працює, в один прекрасний момент залишається сама з бідою. Тоді вони приходять до нас, ми з ними починаємо по плану працювати, допомагати як вже юридична особа, і в суд документи оформляємо.